Я сивію дуже швидко, і якщо воно пройде там два-три тижні, вже дуже видно ці відросші корені. На темному волоссі це взагалі дуже видно. Чи вже придумають якусь вакцину від сивини <laughs> колись? Або як доглядати за цим волоссям, як його часто можна фарбувати, яке є рішення від професійного перукаря?
Якщо клієнту добре пасує світле волосся, то, звичайно, перевод його в світлий тон. Але є клієнти, у котрих своя натуральна база дуже темна, тобто якщо така темна, як у мене, і на ній ще біле волосся, прям ядрьона. Є такий варіант е, камуфлювання сивини, це коли ми протоновуємо сивину, але вона не супер плотно профарбовується. Тобто якісь волоски профарбувалися, якісь продовжують блистіти. І з-за цього, коли отростає, нема такого жорсткого борта. І другий варіант – це контурінг. В основному сивина то у нас появляється отут, біля обличчя, в самому коварній зоні, але і біля обличчя в основному набирається контурінг. Це такі світлі пасма.